Добрий день, мене звати Іван Мельник, я ортопед-травматолог, дорослий і дитячий. Я займаюся як і дитячою ортопедією, так і травматологією, а також я консультую і оперую дорослих хворих. По-перше, ортопедія – це заняття дитячою патологією, і перше ми на огляді ортопеда вдивляємось, чи є якісь патології з боку хребта. Дуже важливо це патологія ребер, патологія кульшових суглобів, і ми виявляємо на ранньому етапі проблеми з кульшовими суглобами, стопами, це теж може бути клишоногість. І якщо потрібно, виконуємо консервативне лікування в вигляді апаратів Павлика, Гнівковського. Також лікуємо більш дорослих діток. Це, наприклад, вкорочення нижніх кінцівок. Мені більше подобається травматологія. Я її люблю, тому що я можу надати допомогу і я зразу побачу результат. Наприклад, той же вивих плеча. Людина приходить з больовим синдромом вираженим, пружно в плечовому суглобі, обмеження рухів і відволікаючи, знеболюючи пацієнта, ти робиш невеличкий рух, вправляєш вивих, і він щасливий, що ти йому допоміг. Також мені, я ж кажу, більше подобається травматологія, тому я виконую первинну обробку ран хірургічну, якщо це, наприклад, амбулаторного характеру. Якщо вже це травми більш серйозного характеру, я таких пацієнтів оперую вже в стаціонарі під загальним знеболенням. Артроскопія колінного суглоба. Як ми знаємо, дуже часто буває і в діток, і в дорослих. Це пошкодження менісків, пошкодження зв'язок, таких як передня хрестоподібна. Більше зараз актуально це колінний суглоб. Тому також займаюся і цією патологією, яка цікава до мене і мені подобається розвиватись і в цій темі також. Хотілося б поговорити би про дисплазію кульшових суглобів в немовлят. Воно виявляється за допомогою УЗІ діагностики, клінічного огляду ортопед-травматолога і, якщо це потрібно, за допомогою рентген-діагностики.
Дуже важливо виявити дану патологію на ранніх стадіях, там місяць, півтора. Для цього треба виконувати УЗІ-діагностику. І я вважаю, що це потрібно рутинно для кожної дитини, тому що не можна пропустити. Також консультація ортопед-травматолога. Якщо ми виявили дисплазію кульшових суглобів, лікування, в принципі, дуже просте – це використання стрімянців Павліка на ранніх стадіях, це до 3 місяців. Потім, коли дитина більш старша, від 3 до 6, можливо, апарат Гнівковського або інші апарати. Далі я хотів би сказати, щоб батьки не турбувалися з приводу цього, що дитині використовується стрімянця Павліка, тому що це дуже важливо для формування елементів кульшового суглобу. На жаль, масажиками і, скажімо так, гімнастикою ми не завжди можемо допомогти. Чому? Коли ми одягаємо апарат або стрімінці Павлика, просто-напросто головка тисне на кульшову западину і допомагає їй правильно формуватися. За допомогою цього дитина виліковується, лікує час і правильне положення. Просто розводячи ножки багато-багато разів, ми цього з вами не достигнемо. Але в майбутньому ви можете, скажімо так, звільнити свою дитину, якщо там буде дуже виражена патологія, від багатьох оперативних втручань. Тому я все-таки рекомендую вам проходити планово, рутинно консультацію ортопед-травматолога для того, щоб виявляти дану патологію. При дисплазії кульшових суглобів, що може насторожити батьків, це різниця ніг, наприклад, під час, коли батьки оглядають дитину, це асиметрія складочок пахових, сідничних або підколінних. Це може насторожити батьків, і тому треба звернутися до ортопед-травматолога. Багатоплідна вагітність, далі крупний плод і наявність дисплазії кульшових суглобів одного з батьків або родичів. Зараз я більше працюю дитячим ортопед-травматологом і в стаціонарі. Зараз якраз наш сезон, це весна, літо, осінь, якраз пішли самокати, скейти, падіння з качелі. Дуже часто у діток більше травми верхньої кінцівки, а саме в променево-зап'ястковому суглобі перелом нижньої третини кісток передпліччя, а також перелом дистального відділу плечової кістки, так називаємо надвиростковий.
В дорослих, як ми знаємо, більше виникають переломи нижньої кінцівки. Це перелом кісточок в гомілково-ступневому суглобі або в колінному суглобі. Я займаюся травмою. Ми для синтезування уламків частіше в дітей використовуємо це закриту репозицію, а також використовуємо шпиці для того, щоб операція була малоінвазивна, щоб менше травмувати зону росту. Ми працюємо спеціально обладнаній операційній, також ми працюємо з ЕОПами. Це рентгени, які зразу можуть видавати інформацію на екран. Тому дуже зручно для нас і для дитини. Хотілося б поговорити про травми кульшового суглоба у дітей. Дуже часто приїжджають до нас діти з забій кульшового суглоба. Але якщо придивитися, то дуже часто буває така проблема, як остеоепіфізіоліз голівки стегнової кістки. Для того, щоб виявити цей діагноз, мінімально це подивитися клінічно і також виконати рентген. Якщо у нас є якесь питання в діагностиці, ми можемо виконати МРТ-діагностику в нашій лікарні. Що таке остеоепіфізіоліз голівки? Це по зоні росту. Кістки дітей відрізняються від дорослих. По зоні росту може бути зміщення частини кісткової тканини, частіше за все, дозаду. За рахунок цього у дитини виникає больовий синдром, обмеження рухів в кульшовому суглобі. Ми робимо діагностику рентген, МРТ, виявляємо, якщо перелом в зоні росту без зміщення, ми намагаємося розгрузити кульшовий суглоб. Це пропонуємо використовувати милиці і ненавантаження нижньої кінцівки. Якщо йде зміщення, ми виконуємо оперативне втручання, закрита репозиція та фіксація металофіксаторів. Після цього також ногу якийсь час не навантажуємо. Ця проблема актуальна для скейтерів, для дітей, які пригають з самокатами або з велосипедом.
Так що дуже уважно треба поводитись, коли дитина ваша участвує в активних видах спорту. Травми гомілково-ступневого суглобу або ще скалкового дуже часто виникають у дорослого населення. Травма частіше за все дає пошкодження зв'язок або переломи кісточок. Дуже часто до мене звертаються дорослі пацієнти з пошкодженням зв'язок, і коли ти їх відправляєш на рентген, щоб виключити, наприклад, перелом, люди дуже часто відносяться до пошкодження зв'язок дуже зневажливо. Але в деяких моментах зв'язки важливіші, ніж перелом. І в більшості випадків люди, скажімо так, нічого не роблять для подальшого лікування. По протоколах, якщо правильно підходити, то після того, як я виконав рентген, потрібно через деякий час виконати УЗІ гомілково-ступневого суглобу. Чому? Тому що клінічно нормально дослідити зв'язки ми не можемо. Больовий синдром не дозволить нормально оглянути людину в гострому періоді. Через 5-7 днів, в кращому випадку, зробити УЗІ, щоб визначитись, чи нема розриву цих зв'язок. Чому? Якщо ми первинно, скажімо так, не допоможемо суглобу, в майбутньому ці травми можуть знову і знову повторятися. Я завжди кажу дівчатам, якщо ти хочеш ходити в майбутньому на каблуках, зроби або УЗІ, або одінь жорсткий ортез на 2-3 тижні, для того, щоб ці пошкоджені зв'язочки могли в тебе, скажімо так, зростись. Також під час цієї травми можуть бути пошкодження таранної кістки. І, на жаль, рентген нам не покаже пошкодження саме хряща. Саме найкраще для цієї діагностики буде саме МРТ гомілково-ступневого суглоба. Але все це ми виконуємо поступово. Спочатку я виконую пацієнту, рекомендую це рентген. Далі розписується лікування консервативне у вигляді таблеток, мазі, якщо це потрібно, холод на першу добу травми, і також або ортез, або гіпсування гомілково-ступневого суглобу. Далі, якщо і надалі болі турбують пацієнта, я вже більш розширено роблю УЗІ-діагностику або МРТ в залежності від больового синдрому, набрякового синдрому. І також я вже на 5-7 день можу перевірити стабільність гомілкового ступневого суглобу. Тому ця проблема дуже цікава і актуальна на даний момент. І в більшості випадків, на жаль, люди зневажливо відносяться до пошкодження, саме пацієнт зневажливо відноситься до своїх травм, якщо це не перелом. Тому що от коли перелом, людина розуміє, що да, треба накласти або гіпс, або жорсткий ортез. Коли ж зв'язочки, пошкодження зв'язок звучить від доктора, всі якось так не звертають уваги, не лікуються і потім отримують в майбутньому розвиток деформуючого артрозу, больовий синдром, пошкодження теж таранної кістки. Тому я вважаю, що це дуже цікава і актуальна проблема, і треба дослухатися до рекомендацій лікаря-ортопед-травматолога. Я вам раджу звертатися до лікаря, якщо у вас з'являються симптоми болі, дискомфорти в суглобах, нижніх, верхніх кінцівок, а також спини, для того, щоб продіагностувати патологію. Також я раджу не займатися самолікуванням або вишукуванням через інтернет неіснуючих захворювань та травм. Я рекомендую для новонароджених проходити диспансерний огляд у ортопеда та інших спеціалістів для виявлення захворювань дітей малого віку. Для того, щоб виявляти дисплазії кульшових суглобів, проблеми з хребтом, вади розвитку нижніх і верхніх кінцівок. Наша професія дуже важлива для здоров'я вашої дитини. І тому я раджу приймати професійну діагностику та консультацію.